Німецька вівчарка Зара шукає у зруйнованій будівлі 21-ї школи в Чернігові людей. Так кінологи ДСНС тренують своїх собак. Зарі 4,5 роки. Вона одна із трьох собак пошуково-рятувального відділення ДСНС Чернігівщини. Її змалку навчали шукати людей за слідом. Раніше вона допомагала поліцейським. З початку повномасштабного вторгнення допомагає шукати людей під завалами. Крім Зари, у пошуково-рятувальному відділенні служать дев'ятирічні бельгійські вівчарки Лапа і Тоша. Вони навчені шукати людей у лісі, але тепер їх тренують працювати на завалах. Щоб собакам було важче шукати, статисти вдягають маскувальні накидки і ховаються за меблі.
Ай, молодець, хорошо, ай, умничка.
Навчання для кінологів та собак проводять постійно. Зазвичай роблять імпровізовані завали, але останнім часом виїжджають і на зруйновані будівлі, аби собаки відточували професійну майстерність. Зараз, під час повномасштабної війни, коли Росія постійно обстрілює Україну і завдає ракетних ударів, чотирилапі дуже пришвидшують пошук людей під завалами і часто рятують життя, каже начальниця пошуково-рятувального відділення ГУ ДСНС в області Марина Сердюк.
Зараз треба дуже швидко знаходити саме потерпілих на завалі і не втрачати часу на розбір тих конструкцій. Зараз пріоритет – швидкість, і я вважаю, що швидкість – це саме за кінологічною справою. Тому що так, як відчує той запах собака, так не відчує ні людина і не покаже жоден прилад.
Собаки допомагають знайти під завалами живих, а також тіла загиблих.
Вони на завалі безпосередньо шукають запах людини, будь-який. Навіть якщо це вже не жива людина, але ж все ж таки там якийсь короткий період часу після моменту загибелі ще людський запах. Безпосередньо наш досвід пошуку на завалі – це два таких великих завали було, один у місті Одеса. Там ми, на жаль, не знайшли живих людей, але виявляли тіла загиблих. Також масштабний такий був виїзд у місто Миколаїв. Ми там працювали 3 доби. І там теж досить багато загиблих ми знайшли. Також там було врятовано одного чоловічка, але врятувала не Зара, врятувала інша собака.
Навіть якщо людина опинилася глибоко під завалами, є шанс, що собака відчує запах і так допоможе її врятувати.
У мене був випадок, коли людина знаходилася під такою довгою плитою перекриття. Плита була в місці одному зломана, була тріщина, запах виходив тудою.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Папа, да, молодец.